Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео я все-таки вирішив іти продовжувати досліджувати. Тут залишився курган драконів в пустошах зоряних. Ми минуле відео тут зачистили, пройшли по каньйону і дійшли до Колізею. Давайте, нас залишилася ота верхня частина. Давайте будемо, напевно, почнемо з звіриного пристанку, звідси будемо, підемо далі. Давайте перенесемося сюди. Сюди ми могли попасти ще з самого початку. Ми туди попадали, я показував, як через портал. Так, зараз ми втікаємо. Бо після того, як ми корінь смерті четвертий дали, той гуранг трошки взбісився. І тепер, щоб його заспокоїти, треба його трошки йому здоров'я попортити. Тому тікаємо сюди. Хай він відійде, ми трошки його, щоб він нас не дістав. Його вбивати не варто, його треба трошки, щоб він втихомирився. Ой, забув я магію. Ого. Так і вбити можна. Як він каміннями лупить. Так. Все, ніби він втихомирився. Ніби.
Put it away. I won't forget again. My appetite. My sin. So please. Enough.
Так, все. Тут він вже втиху. Тепер можемо далі йому приносити корінь смерті і міняти на різні прибамбаси, що він нам буде давати. Тому з одним ми розібралися тут. Тепер давайте відпочинемо і підемо з босом розбиратися. До речі, з босом можна розбиратися в нього, якщо ми пішли, дослідили плато Альтус і пішли по квесту Мелісенти, то після четвертої зустрічі на підмогу можна було б викликати її. Але так як ми ще туди не ходили, ми тільки дійшли до того плату, тому давайте будемо своїми силами з тим босом воювати. Тим більше, що я не бачу сильно великої проблеми, якщо ми просто викличемо так, нашого лицаря, плюс вип'ємо флягу. Так, ну і давайте будемо ззаді його зараз ми йому пару раз можемо лупанути. Вип'ємо флягу. Так, ми завжди можемо втікнути сюди. Все. Де він там заховався? Ого, ох ти. О. От тобі і на. За один раз. Я думав, проблема буде. Минулий раз я пройшов його спокійно. Тепер розслабився, значить не можна. Так, ну давайте будемо пробувати ще раз. Давайте вип'ємо. Ой, з'їмо руну. Давайте заберемо свої руни. Давайте пробувати ще раз, але давайте акуратніше. Так. Можливо, давайте ще зразу так. Так. Ну, давайте пробуємо.
О. Так. Зараз він піде. Так. Зараз він нам. О. Лицаря трошки рознесе. Ох. То він дав. Так. Лікуємося. Йдемо далі пробуємо. Так, давайте, може, ще лапку з'їмо. Так. Давайте ще. Ай. Так, де він є? Так, тікаємо, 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 тікаємо. Так, він тут. Куда? Так, давай, цілься. Все, залишилось нам трохи. Все. Ми розібралися з ним. О, забрали аж 137 тисяч рун. Ну, то, що перший раз не по уважності ми загинули, то не страшно. Так, маємо чорний дворучний горгулій і чорну алебарду горгулій. Давайте дивимося, що то у нас таке. Так, от є чорна алебарда горгулій. Сил треба 26, спритність 10, має святий урон і фізичний урон. Навик удар з розвороту має. Така от штука. Так, і маємо десь дворучник. Так, де він є? Так, дворучний, так, то не той. А от, дворучний горгулій. Сил 18, спритність 10, фізичний немає такий навик, якийсь опустошаючий поріз.
Маємо ще таку зброю. Так. На цьому ми ще не завершуємо. Тепер я покажу деякі таємниці, що тут є. Тут на тому дослідження не закінчуються. Біжимо от сюди, як виходимо направо. Так, тут от сидять птахи. А, ладно, не будемо їх трогати. Не хочеться. Так, і тут нам треба, внизу ми бачимо, вон є такі виступи, і нам треба туди зіскочити. Так, бажано при цьому, напевно, нам зробити. Так, десь у нас є амулет. О, кішки. Щоб менше здоров'я втрачати. Так, тут треба дуже обережно, тут також померти дуже можна легко. Так, зіскакуємо спочатку на цей корінь. Йдемо сюди. Тут ще один корінь є. Так. Скакуємо на другий. І зіскакуємо на кришу. От. Ну, звідси вже можемо зіскочити просто вниз. Так, тут у нас нічого. Давайте пробіжимо. Так, подивимося в праву сторону. Так. От туди, на ті виступи, і можна не йти. Там нічого цікавого немає. Так. Тільки час затратимо, якщо будемо туди ходити. Давайте от пробіжимо сюди. Тут ми підбираємо храмовий камінь. І як бачимо, далі також тут зверху, ну, може, давайте ще глянемо сюди. Вони люблять ховати, нема. Тому спокійно вертаємось назад. Хоча, напевно, і звідси можна зіскочити, але я чомусь звик там. Можна і звідси. Як то кажуть, діло звички. Так, прибігли назад. Я чомусь от люблю тут на другому зіскакую, можливо. Так, заскакуємо сюди нагору.
І тут треба акуратно зіскочити на той виступ. Ще. Так. Опа. Є. Так. Тут сидять ще кажани. Того ми вбиваємо, там ще внизу вони є. І тепер нам треба перескочити на слідуючий виступ. Тому розганяємось і скачемо. Так. Звідси ми можемо ще одного кажана вбити. А також, здається, з іншої сторони там десь є. Так, вон сидить кажан. Так. І тепер нам треба. Так. Як нам зіскочити? Так, щоб не розбитися. Ага, давайте ще ми. А, ми забули відпочити, та? От йому. І магії не взяли більше. Ну ладно, я думаю, нам вистачить. Так. Звідси, здається, можна просто зіскочити. Так, тут просто зіскакуємо. І давайте пробіжимо знов в іншу сторону, подивимося. Там десь було щось світилося. Так, ще один храмовий камінь. Там зверху є також кажан. Але він там на горі залишився. Ми до нього, якщо злетить вниз, то розберемося. Але тут ще один сидить. Ух ти. Так. З тим ми розібралися. Йдемо далі. От, і тут ми маємо лут ще м'який бавовну маємо м'яку, за допомогою якої, якщо б в нас не було того талісмана кішки, за допомогою якої треба було б нам скакати. Так, тут підбиваємо ще храмовий камінь. Дивимося далі. Вон тут ще один. Там он ще один кажан. Так, наш я два рази стріляв. Так. Що у нас тут? Тут у нас нічого. Так, ну тоді біжимо знов назад.
І треба буде далі зіскакувати. Ще нижче. Тут вони так все закрутили, що не зразу й розумієш, куди і що трек треба спускатися. Тут от ми ще дістаємо ще уламок, ще храмовий і ще храмовий. Бачите, тут вони залишили підказку, що можна от сюди зіскочити, там от ще один камінь лежить. Давайте туди і зіскочимо. Напевно, тому я і люблю тут от з цієї сторони. Так, зіскакуємо сюди і забираємо уламок. Так. Далі. Так. Далі тепер у нас тут проблематичніше. Тепер треба якось от зіскочити на той уступ. Бачите? Так, щоб не розбитися. Виступ. Опа, попали. Чудово. Якщо зараз звідси на низ зіскочити, то також розіб'ємося, тому треба розігнатися і тепер на ту сторону перескочити, що також не завжди вдається. Опа. Цей раз вдалося. От. А тепер можемо спокійно зіскакувати вниз. От. Все, нам вдалося. І підбираємо те, що тут є. Так, тут у нас ще є. О, що воно? Храмовий камінь. Ще один. І біжимо далі. Так, тут ще уламок, уламок і уламок. Так, далі. Тут нічого. От, а тут от лежить якраз той цікавий лут, за яким ми в основному, напевно, сюди всі і спускаються. О, тут такий Шинко Еда. Така штука, зброя. Дивимося, то якийсь кінжал такий.
От, кінжал. Сил 10, спритність 10. Я ще, правда, не знаю, чим він такий. Так, навики шах. А він підсилює звірині молитви. Ага. От така от штуку ще маємо для колекції. Також йдемо далі. О, тут ще один. А у нас вже магії майже не залишилося. Так. Нам вистачило на того кажана. От, і тут ще один є лут. А тут маємо ще талісман. Можемо глянути. Так, це у нас талісман. Так. От. Збільшує супротив фізичному урону. Маємо. Так, ага. Але нам вже кішка не потрібна, ми вже скакати не будемо. Повернемо те, що в нас було. Так, біжимо далі. І тут ми ще знаходимо. Так, ще храмовий камінь. Ще один. Так, ну, уламок. І ще один храмовий камінь. Все. Ніби ми тут все знайшли. Правда, там пару кажанів на перилах зверху залишили. Ну, нам вони не дуже потрібні. Тому вертаємось назад. Ну, не знаю, чи далі варто нам в цьому відео. Ну, далі, напевно, ми з вами підемо, зачистимо, дослідимо от всю частину, дійдемо до того мосту і, напевно, ще підемо тут є дракон, і з ним повоюємо. А на цьому, напевно, будемо завершувати. Гарного дня, дякую і до зустрічі.